Усім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А сьогодні у нас буде посадка ось такого класнючого часничку. Щойно сиділа, прибирала, руки всі грязні від нього. От у нас така вийшла невеличка мисочка його. От зазвичай ми садимо багатенько, а потім передаємо своїм рідним. От такий класний часничок. Але цього року у нас є на посадку з'явився дуже один цікавий, класний часник. Просто погляньте, я щойно думала, чи точно я скажу правильно часник, чи це цибуля. Просто він дуже великих розмірів. Просто погляньте на цей часник, який він великий. Ось одна часничина розмір з мою руку. Можливо, хтось такого часника ніколи в житті не бачив, бо я також перший раз в своєму житті бачу, а той, хто займається таким, то ще посміється з мене. Для мене це дійсно шок і вау. Це мені пояснили батьки, такий часник схрещений із цибулею. Оце він виростає ось такий за 3 роки. А так то спочатку потрібно збирати із нього ось такі цибульки. І потім з цих цибульок виростає ось такий великий, красивий часник. У нас його зовсім мало, ми не пробували його на смак, ми хочемо весь його посадити, ну, щоб мати для себе. І далі будемо бачити і знати, що це за часник. І ось такий у нас ящичок стоїть, цибульки будемо саджати. От цибулька така. Тут різні всякі сорти, я не знаю їх назв. От. Є більше, є менше, бачите, вже є і проростає. Щось цього року ми трохи пізно її саджаємо. Того року ми вже цей час висадили. Але нічого, поки немає світла, будемо саджати цибулю і часник.
А тоді ще цей треба садити маленький, щоб він через 3 роки такий
Марсель. Котик. Котюнчик. Файний котюнчик. Кс-кс-кс.
Хочеться.
Да. Не будуть битися? Ні. Кс-кс-кс. Марсюшка.